Доброго ранку, діти маленькі! Хай сяють посмішки ваші гарненькі. До нас сьогодні завітала лялька Марічка.
Доброго ранку, малята! Я сьогодні принесла для вас картину.
Діти, кого ви бачите на малюнку? Так, тут зображений собака з цуценятами. Що робить мама собака? Лежить, правильно. А цуценята що роблять? Граються, молодці малята. Яка мама собака? Велика. А які цуценята? Маленькі. Подивіться, діти, де живе собака з цуценятами? Як називається їх будинок? У буді, правильно.
Діти, а зараз я пропоную вам пограти у гру. Я буду називати частини тіла собаки, а ви назвіть їх ласкаво. У мами собаки лапа, а у цуценяти маленька лапка. У мами собаки хвіст, а у цуценяти
Хвостик,
у великої собаки голова, а у цуценяти
голівка,
у мами собаки вуха, а у цуценяти
вушка,
у великої собаки ніс, а у цуценяти.
носик. Молодці, малята, ви добре впоралися і чудово пограли у гру з Марічкою.
Діти, мої собаки дуже люблять гратися м'ячами. М'ячі для мами собаки та тата песика лежать у великому кошику, а м'ячі для цуценят у маленькому. Цуценята бешкетували, перевернули кошики, всі м'ячі переплуталися.
Ну що ж, малята, допоможемо Марічці розкласти м'ячики по кошиках. Сідай, Марічко, зараз ми тобі допоможемо. Діти, ось у нас є маленький та великий кошик. Які м'ячі будемо складати у великий кошик? Великі, молодці. А у маленький кошик?
Маленький, правильно, малята. Ну що ж, починаємо розкладати м'ячі. Ось дивіться, в мене є два жовтих м'ячики. Цей м'ячик великий чи маленький? Великий, правильно. В який кошик ми його покладемо? У великий, молодці. Так. А маленький м'ячик в який кошик покладемо? У маленький, правильно, малята. Ось так. А тепер розкладемо всі інші м'ячики. Цей м'ячик великий чи маленький? Великий. Кладемо його у великий кошик. А цей м'ячик великий чи маленький? Маленький, правильно, малята. Його покладемо у маленький кошик. А якого розміру цей м'ячик? Вірно, діти, він теж маленький. І його кладемо у маленький кошик. Ось так. І в нас лишився ще один м'ячик. Він великий чи маленький? Великий, молодці, малята! Ось ми і розклали з вами усі м'ячики по кошиках.
Діти, дякую вам за допомогу. Ви всі м'ячі розклали правильно. А тепер я віднесу їх своїм собакам. Тож мені час прощатися з вами. До побачення, малята! До нових зустрічей!
Завжди раді допомогти, Марічко. До побачення! Малята, а вам сподобалося наше заняття? Ну що ж, прийшов час прощатися і нам з вами. До нових зустрічей! Пока-пока!